Добрий вечір. Кажіть, чи, їх, чи гріх кохати дівчину, яка в четвертому поколінні сестра? Але вже як запитаєте що, то Господи Боже. Ви знаєте, коли вживають хлопці слово кохати? Якби ви задали запитання, чи можна вступати в подружжя? Воно би якось виглядало логічно. А це, ви маєте на увазі, чи можна вступати в статеві відносини з, з, з своєю родиною? Не можна. Це інцест називається. А одружуватися з певного дозволу після, після четвертого, четвертому поколінні, так, під знаком питання, а вже в п'ятому поколінні, вже можна одружуватися з родиною. Не через те, що церква так не ходить, а через те, що так каже медицина, що є домінуючий четвертий ген. Діло в тому, що в родині по спадковості наслоюються родинні хвороби. І коли брат із сестрою, а особливо рідні так? рідні, -рідні одружаться і народять дитину, дитина 95% буде хвора із спадковою хворобою, та, яка є в родині. Це не через те, що Бог проти статевих відносин. Це через те, що є наслоювання родинних хворіб. І щоб ви не мали проблем потім із потомством. В третьому четвертому поколінні домінуючий ген уже має тої сили, але він ще є. У четвертому поколінні ще зустрічаються домінуючі гени, які. Викликають спадкові родинні хвороби. Вже в п'ятому дуже рідко. Тому церква каже, до четвертого покоління в подружжя не вступати дітей не народжувати Бері... ну, з тої причини, аби не народилася якась каліка.